Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх з цим гарним святом, святом направду радости і надії. Бо, власне, це свято дає нам такі почуття, бо ми якраз вже перед самим Воскресінням Господнім згадуємо вхід Господній в Єрусалим. І не просто вхід Господній в Єрусалим, але як царя, як Месія, тобто той, про якого говорили люди Осанна, кажучи на українську мову «Спаси нас, спаси нас». Коли Ісус ходив, вони проголошували, щоб Він їх врятував, щоб Він їх спас. Тобто визнавали Ісуса вони своїм Спасителем. Але є цікаві моменти ще також із контексту Євангелія, які ми чули. Господь ходить в дім Юди Симона Прокаженого, якого він ісцілив, і той йому справляє вечерю. І Марта услуговувала йому, Марія там була присутня, був Лазар, якого він воскресив, і через якого багато людей зібралося. І тут на цьому, на цьому бенкеті відбуваються дуже важливі такі події. Марія виливає йому оцей нард дорогоцінним миро і помазує його цим миром. І написано, що один із дванадцятьох, який мав його зрадити, Юда Іскаріот, каже, ну що таке марнотратство? Могли би це миро продати за триста динаріїв і роздати бідним. І евангелист зразу таке дає маленьке уточнення. Не тому, що він піклувався про бідних, а тому, що крав. Бо він був, скажімо, той, який носив касу апостолів, які мали спільну касу, крав з тої каси, і це йому було, знаєте, на руку, щоб там більше грошей було. Маємо, що одна помазує Ісуса, немов колись помазували так на царів, тих, які мали стати ними, а інший, немов би себе виявляє, що він був той, який ходив, як каже Петро, з нами, але не був завжди з нами. Тобто виявляється зрадник. Я так собі думаю, з якими подіями можна ототожнити це свято, яке ми з вами могли десь переживати або в особистому житті, або в такому житті цілого народу. Я так, напевне, ну, спало мені на думку, що це могло би бути події, які ми називали майданами, так?
От, отой дух Майдану, який був перший раз і другий раз, він справді давав нам таку якусь силу незвичайну, така радість якась була. Можливо, та радість не така була очевидна, скажімо, але людина мала таку надію, що щось зміниться. Так? Ми всі
Всі йшли, підтримували той Майдан з надією, що щось має змінитися. Але коли Майдан закінчився, то десь <laughs> все це пропало, і ми мали таке велике розчарування, що в першому, що в другому випадку. Подібно, бачите, сьогоднішня історія нам говорить про те саме. Господь входить як переможець смерті, як цар його величають, як Спаситель. Він воскресив Лазаря, Лазар йде з ним. Йому стелять одежу, стелять пальмове віття, його величають. І ті самі люди буквально за кілька днів вже кричали інші слова: розпни його. Так? Чому така переміна якась виявилася? Дивна, правда? Ми так думаємо, що це за люди якісь немилосердні, як вони так могли? Ми такі самі, зрештою. Майдан закінчився, і ми тоді шукаємо винних, хто той, хто не сповнив наші надії. І ми знаходимо зразу тих, які, очевидно, є на самому верху. Зразу їм клейма ставимо. Всі погані, не виправдали наших сподівань, комусь пенсії не дали європейською, комусь життя належне не забезпечили, комусь справедливість через суди і інші засоби влади не забезпечили. І ми шукаємо тоді винних. А насправді тут винних не треба шукати, тому що будь-які події, які Господь допускає, Він фактично дає нам надію, дає нам шанс, можна сказати так, щоб ми могли спочатку немовби відкрити своє серце на якісь події, які Господь для нас приготував. Тому дивіться, візьмемо Білорусію. Знаєте, які там були події? Виходили, вся Білорусія виходила, щоб Лукашенка там ходили з тими прапорами своїми, мітингували, але нічого не сталося. В Казахстані там скільки людей ходило, в інших країнах скільки це сталося, де справді жорстоко були придушені ті маніфестації. А нам вдалося. Як, попри те, що ми несемо зараз е, такий важкий тягар, такий важкий хрест, нам вдалося це зробити.
І що це дало нам ті сили, що ми це зробили? Очевидно, ті майдани і дали. Тому що невидимо для нас ми себе скинули оту людину, яка була, ну, знаєте, дивилася завжди назад. Там, знаєте, хтось там за Совєтського Союзу, дешева ковбаса була, смачне морозиво. А тепер нам треба бідувати, хоча прилавки в магазинах прогинаються, товарів море, дефіцитів немає. Але завжди, знаєте, той погляд в минуле. А там було краще, особливо тим, які були тоді ще молодими, знаєте. Це ж було чудово, чудова пора була. Власне, ці майдани дали нам змогу скинути з себе ото ярмо рабства. І коли Христос, стоячи на суді у Пилата, Він так і казав: моє царство не від цього світу. Тому що царство Христове, через яке Він входив в Єрусалим, щоб його проголосити, воно і було закладене якраз в тому, щоб людина звільнилася від рабства гріха. А євреї покладали на Ісуса інші сподівання. Для них Ісус був чудовою кандидатурою. І Він підходив під ці описи пророків, які говорили про те, що Мешія, Мешіах, тобто Спаситель, Син Божий, який має прийти, він має в першу чергу звільнити євреїв з рабства. Але вони буквально розуміли це рабство. Ну це ж чудовий цар, розумієте, він помножить хліби, він воскрешає померлих. Які проблеми з війною можуть бути? Він воскресить всіх воїнів, яких вбили. Він дасть хліба, не треба обози за собою тягати. Все їм на руку підходить цей цар. А коли Христос не спод... їхні сподівання не виправдав, то вони сказали: розіпни його. І його розіп'яли. Але Боже провидіння, воно є таке, що через тих навіть, які пережили оцю подію радості, коли вони проголошували, щоб Господь їх врятував, Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, пізніше вони били себе в груди і каялися, і казали, це справді був Син Божий. І це дало їм сили, знаєте, наново, немов би як той символ християнства є такий е- міфічний персонаж, як Сфінкс, він немов би повстає знаново з пепла, знаєте, з, з, з небуття. Так і християнин, тобто той, хто йде за Христом, він ніколи не може бути переможений. Він завжди буде мати ту силу від Бога, щоби наново відбудувати те, що було зруйноване, те, що було втрачене, було відновлене. І тому сьогодні Господь Проголошує нам оцю радість, щоб ми не занепадали духом, що нам є важко. Бо той вхід в Єрусалим став, наприклад, такою подією, яка потім дала сили ізраїльському народові увірувати в Христа, увірувати в Його Воскресіння. А зараз події, які відбуваються навколо нашого народу, дають силу всім іншим людям доброї волі по цілому світі справді наново подивитися на це життя, на, подивитися на віру, подивитися на Бога. Ви, ви собі не уявляєте, скільки людей зараз молиться за Україну, які колись навіть не знали, що така держава існує. Тобто ми зробили свою справу, але ще не до кінця. І ми зараз хочемо, щоб Господь дав нам ті сили. Що Господь зробив після того, як його зустріли як царя, як Месію? Пам'ятаєте далі, що Іван говорить? Він пішов до храму. І що там зробив? Вигнав всіх міняйлів. В Україні зараз така сама історія. Тобто наші святині зробили, ну, просто-напросто місцями бізнесу. І ми вже доросли до того, щоб це виправити. Це є теж хороша звістка, розумієте? Тому що Юда себе викрив як зрадник. Юда в той момент, коли він побачив, що йому з Христом не по дорозі, він, як пише нам Євангелія, шукав нагоди, щоб його зрадити. Вже шукав він тоді. В той момент, коли ми хотіли відбудувати і поставити свою державу, щоб воно нормально було для людей фактично, дуже багато було тих, які про це навіть не думали. Вони думали лише про себе. Починаючи від е, урядовців до церковних чинів, які використовували фактично своє становище не як релігійних діячів, а як просто-напросто політичну амвон для того, щоб проголошувати якісь вихідні чи щось інше. І зараз все це виправляється, Богу дякувати. І ми ще будемо свідками нашої славної перемоги, тому що перемога Ісуса Христа була не в тому, що Його засудили і розіп'яли, а тому, що Він це прийняв і переміг смерть на хресті. І дав нам всім визволення від того зла, яке на нас йде. Знаєте, я так дивлюся на, на загал на український народ, ми справді є благословенні, навіть того не розуміємо. Тому що переживаючи, скільки, знаєте, ну, такої жорстокості з боку тих людей, які на нас прийшли вбивати, ми не, ми, ми не озлобилися, ми не стали такими, як вони. І слава Богу. Тому що Бажання зла зробити нас подібними до них, а бажання Бога нашого, щоб ми не стали такими, як вони. В цьому буде наша перемога. А Господь таку фізичну перемогу дасть нам обов'язково. Просто за це треба його просити і благати, і молитись. Амінь.
Христу, дорогі Зараз послухайте розклад богослужінь на цей страсний тиждень і на пасхальні богослужіння. Після розкладу богослужінь ми будемо уділяти помазання і будемо виходити на вулицю, щоб освятити наші вербові галузки, які мають символ перемоги Ісуса над смертю, над гріхом і над дияволом. Ми немовби символізуємо тих дітей і тих мешканців, які зустрічали дві тисячі років тому Христа. Ми сьогодні в Його передпасхальний час так само уподібнюємося, щоб Його прославляти, запрошувати в своє життя, щоб Він нас спас. Особливо нам актуально це зараз, коли ми ведемо війну. <clears throat> В четвер, ми його називаємо чистий, буде служба Божа у нас о дев'ятій годині зранку. В четвер маємо ще таке богослужіння, де ми читаємо страсті Христові, або читаємо всі Євангелії, дванадцять страсних Євангелій ми читаємо вечором вже у четвер перед тим, як виставити плащаницю. Тобто в четвер ще в сімнадцять нуль нуль будемо мати страсті Христові або читання Євангелії, бо цей, цей тиждень все, знаєте, переплутано. Вечором ми служимо утренню, а вечірню служимо <laughs> зранку. Тому що це особливий час, такий час, який дні, дні, які ми називаємо великими. В п'ятницю це особливий день для християн, не, не служиться служба Божа. Бо в п'ятницю це день скорботи, день посту. В п'ятницю на хресті помер Христос для нашого життя. І е, в церкві виставляється е, плащаниця. Вона у нас тут є в рамці, де зображений Христос в гробі. Він може зображений бути в іншому виконанні, де при е, хресті там зображені і Марію Магдалину, Марію, його матір, Йосифа Ариматейського, Йосиф е, і інших тих, про яких згадано у Святому Писанні. Е, Але цей час так само є дуже е, благословений, бо знаємо, що розбійник на хресті в цей день випросив собі спасіння. Як не дивно, перший, хто війшов до раю, був розбійник, той, який не мав добрих діл.
Ми дуже часто є такі, як той розбійник, не можемо похвалитися ми добрими ділами, але можемо, подібно, як він називається, благорозумний розбійник, співається якраз в цей день, який зумів скористатися тим часом, щоб увійти в Царство Боже. Тому час від дванадцятої години до третьої, цей час особливий, коли християни йдуть до плащаниці, поклонитися їй і мати певне своє якесь прохання, щоб Господь сповнив. Повірте, якщо людина з молитвою приходить, з вірою, то обов'язково Господь сповняє будь-яке ваше прохання. <clears throat> Ми навіть не говоримо про якесь зараз таке матеріальне, бо інколи, знаєте, щоб його отримати, людина не повинна ну, так думати, що воно тобі, як в тій українській казці, яблуко достигне на, на яблуні і впаде тобі прямо в рота. Людина повинна розуміти, якщо ти щось хочеш матеріального, працюй, Бог тобі поможе. Якщо ти просиш духовного, то ти мудра людина. Бо духовні дари, вони в першу чергу корисні для всього, щоб і заорудувати добре, і щоб здоров'я мати, і щоб іншим допомогти. В суботу я буду мати вже пасхальну службу Божу на тій парафії. В сімнадцятій нуль нуль ми будемо мати там пасхальне богослужіння з освяченням пасок на Довгинцево. На саму Пасху ми будемо мати службу Божу тут зранку о сьомій тридцять. Тому що зранку я ще буду з самого досвіта, я буду п'ять тридцять мати там службу на Довгинцево, а вже тут будемо мати пасхальне утрення, служба Божа і освячення Пасок. сім тридцять ми розпочнемо тут наші пасхальні богослужіння. Ну а в інші дні я вже в неділю вам повідомлю, коли ми будемо мати службу Божу.
А в п'ятницю на яку годину ви плануєте?
В п'ятницю, я не сказав, перепрошую, в десятій годині. В десятій ми завжди на десяту годину будемо виносити плащаницю, робити обхід навколо церкви і виставляти її для того, щоб її вклонитися. І прохання привітати з Днем уродин Олега. Може, ще хтось є з іменинників?
Світлана ще є.
Світлана, побачите. Якщо є хтось з іменинників, говоріть, ми зараз за них помолимося, таке гарне свято, то якраз дуже добре помолитися за наших іменинників. Для Світлани і для Олега, нехай Господь поблагословить їх всякими гараздами, обільними Божими благословеннями. Зичимо для них також многих і благих літ.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господнє благословення буде на вас, на щастя, на здоров'я, нехай Господь благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Господнє благословення буде. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господнє благословення.